Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Далі обговорюємо таку тему. У Кремлі заявили, що президент Росії Володимир Путін оголосив перемир'я у дні вісімдесятиріччя перемоги. Далі цитата. Виходячи з гуманітарних міркувань у дні вісімдесятої річниці перемоги з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на одинадцяте травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються усі бойові дії, йдеться у повідомленні. Москва також заявила про свою готовність до мирних переговорів без попередніх умов, спрямованих на усунення першопричин української кризи, конструктивну взаємодію з міжнародними партнерами. Цю тему далі обговорюємо із Іваном Ступаком, військовим аналітиком та колишнім співробітником Служби безпеки України. Пане Іване, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, ну і власне чергова мирна ініціатива Путіна. Так, перше перемир'я він оголошував у Великодні дні, тепер це вже друга ініціатива, але власне і першого, і другого разу перемир'я зі сторони Росії оголошувалося після досить таки жорстких заяв Трампа на адресу російського лідера. І, зокрема, зовсім нещодавно, після зустрічі з Володимиром Зеленським у Ватикані, Дональд Трамп написав у одній зі соцмереж про те, що а, чи не водить його Путін за носа і чи не час нарешті вводити не лише банківські санкції, а й ще якісь. Пане Іване, скажіть, будь ласка, що це чергова, на вашу думку, якась а, реверанс Путіна американському лідеру, чи справді таки Росія вже шукає якихось мирних шляхів?
Та сто відсотків ні. Дивіться, це шкурний інтерес. От шкурний інтерес особисто диктатора Путіна. вісімдесятиріччя цієї перемоги, мракобесія, хождення по Красній площаді, діди на палках – це все те, що він хоче провести спокійно, щоб його ніхто не турбував, щоб не бентежили Москву. В попередні періоди чомусь диктатор Путін не оголошував про таке перемир'я. Чому? Маю на увазі попередні роки. Бо в Україні не було банально можливості діставати ось до Москви і Московської області своїми дронами. Зараз Україна може десятками, іноді сотнями запускати по території Р Ф ці безпілотники. І подивіться на це очима Путіна. Ну, не дай Боже, звісно, але все одно подивіться. Він запрошує до себе Лукашенка, Токаєва, різноманітних лідерів там з Латинської Америки, з Бразилії, президент Сі Цзіньпін приїде, лідер Китаю. І уявіть собі, що під час урочистого проходження Червоною площею починає лунати сигнал повітряної тривоги в режимі онлайн, в режимі прямого етеру, коли транслюється на весь світ Раз, уявіть собі ці кам'яні обличчя, я собі уявляю Лукашенка, як він буде перекошений, а потім,
Тоді він знатиме точно, звідки було, був напад.
а я вам скажу більше, він буде знати, звідки виходить адреналін, коли почує, як працює в Москві, в Московській області система протиповітряної оборони. Так, у України немає намірів вбивати тих, хто сидить на, буде сидіти на Червоній площі. Ми розуміємо, там є лідери інших країн, ні в якому разі ми не бажаємо смерті. Путін так спеціально все робить, щоб за, заховати себе серед інших людей. Але уявіть собі ще раз, повітряна тривога, вибухи десь на околицях Москви, і це чутно все в прямому етері, це ж буде просто шалена зневага до Росії, шалений, ну, куча жартів буде, сто-п'ятсот тисяч мемів буде на це, на цю тему. І ви ж розумієте, ви краще за мене знаєте, що не можна загальними планами обійтися в таких масових е- цих ось подіях. Рано чи пізно хтось потрапить в крупний план, і там буде видно його страх, його дезорієнтацію, якусь демотивацію взагалі. І це буде дійсно ще болючим ударом для Кремля. Тому я впевнений, що саме через це вони оголосили про ось такий режим перемир'я.
Тим не менше, зовсім свіжа заява віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що переговори щодо врегулювання російсько-української війни у розпалі. А французький лідер Еммануель Макрон своєю чергою заявляє, що наступні, наступні чергових два тижні так будуть ключовими для спроби впровадження перемир'я, якого так прагнуть у Сполучених Штатах. Чи, власне, вдасться чогось досягти? Чи знову ж таки ми з вами знаходимося у тій точці розмов, так, і точці, можливо, очікувань якихось таких мирних вже домовленостей?
Дивіться, я знаю, що достеменно, що велика кількість різноманітних перемовних груп, вони працюють одна з одною, українські, європейські, російські, американські. Постійні зустрічі, і періодично виникає, вилітає інформація на загал про, наприклад, зустрічі російської делегації в Швейцарії з представниками американської сторони на тему відновлення функціонування газових потоків один два в Балтійському морі, які були підірвані в двадцять другому році. І на цю тему я вам скажу наступне. Американці, ми з вами колись про це говорили, але треба нагадати, американці виношують намір придбати газовий потік один два, відновити їх а, і розпочати знову перекачку газу з Російської Федерації до Німеччини і, відповідно, до всього Європейського Союзу. Це одна сторона. З двадцять четвертого року взагалі ці розмови почалися вестися. Американський один бізнесмен пропонував ем, надати йому дозвіл, щоб американський держдеп дозволив йому вести перемовини з росіянами, але відповіді так і не отримав. Я достеменно знаю, що розглядається варіант про відновлення щонайменше одного газового потоку Nord Stream два. Там є дві гілки, одна пошкоджена, одна ціла. І от для відновлення пошкодженої треба Ну, за мірками, скажімо так, великого бізнесу, ну, сущі копійки. сімсот мільйонів євро. І можна качати знову газ. Для нас з вами ключовий показник – це дев'яте травня. Але саме не через це ось мракобесія, діди на палках, ні. В березні цього року суд швейцарського кантону ЦУГ визначив, що у компанії-оператора, власника цього газового потоку, є час для того, щоб розрахуватися з кредиторами. Цей час визначено як дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому це ключовий маркер. Якщо компанія до цього часу вийде з-під банкрутства, це означає, що є згода американців та росіян та європейців, щоб росіяни повернулися на газовий ринок Європи і знову почали на цьому заробляти. Якщо компанія йде на дно, це означає, що газ поки що випадає з поля зору. Тому я думаю, що для росіян цікаво, мало того, що цікаво, вони дуже хотіли відновити постачання газу до Європи. Так, воно буде не таким же вигідним, американці будуть збирати свої вершки з цього транспортування, але тим не менш їм треба нові гроші. Грошей на ринку Росії просто немає зайвих.
Тобто ми так розуміємо, що це може бути однією з умов щодо встановлення миру в Україні з боку Путіна.
Так, дивіться, я вам більше скажу, німці, на яких, ну, те, що тиснуть, з ними намагаються спілкуватися американці, вони, я достеменно знаю, що в політикумі, в естеблішменті, в Бундестазі є така негласна домовленість між партійна, що окей, ми дозволимо американцям придбати цей газовий потік, ми не будемо там вставляти палки в колеса, окей, хай відновлюють постачання газу до Німеччини, бо відверто німці кажуть, нам дуже складно, ну, дійсно дуже складно, їхня промисловість стагнує, і це буде впливати прямо на Україну. Якщо там не буде промисловості, не буде грошей, то і допомагати Україні буде все важче, важче, важче. Тобто ми залежимо так само від них. І вони кажуть наступним чином, що ми висуваємо дві вимоги до американців. Перше, Німеччина повинна бути присутня на перемовинах як країна, представник Європейського Союзу, не просто за дитячим стільцем, а, ну, дитячим куточком, а на правах, повновцінних правах, раз. І друге, я запитував, вони кажуть, точно прив'язаний газ до зупинки війни в Україні. Позиція Німеччини, принаймні, зараз така. Газ буде, якщо буде мир. Ніхто не хоче зробити так. Газ окремо качають, війну, там десь окремо. Ні, ці питання ув'язані. Якщо війна зупиняється, буде газ.
Угу. Пане Іване, і тут ми не можемо не згадати так майбутнього німецького лідера Фрідріха Мерца, котрий заявив, що не прийме нав'язаний Україні мир. За його словами, Німеччина та Європа загалом підтримують Україну в її захисті від російської агресії, що є несумісним із миром, нав'язаним силою, особливо якщо цей мир суперечить чітко висловленій волі самої України, додав німець. Тим не менше, були і заяви чинного міністра оборони Німеччини, ну і, власне, майбутнього міністра оборони вже у уряді Мерца Бориса Пісторіуса, котрий піддав сумніву май... тези, передвиборчі тези Фрідріха Мерца щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». І от тут чи немає якогось, чи не шукають німці компромісу з росіянами? Мається на увазі, що вони відмовляються передавати нам далекобійні ракети «Таурус» і водночас відновлюють постачання російського газу на свій ринок.
Я зрозумів питання. Дивіться, я дуже хочу, щоб ваша шановна аудиторія зрозуміла. Німці зараз є одним із найвідданіших сторонників, ну, союзників України, от взагалі від слова зовсім. Якщо не помиляюся, друге місце за обсягом наданої Україні допомоги саме йде від Німеччини. Згадайте, з чого вони починали. десять тисяч шоломів для України і все. І не шоломом більше. Зараз і Петріоти передають, і гепарди передають, і кліпають заводи по виробництву цих снарядів. На території України, десь в західній частині України вже є орієнтовно два чи три підприємства, які належать Райнметал німецькому, і роблять там і ремонт техніки, і збирання техніки частково. Тобто подивіться, будь ласка, на їхню риторику. Бо я вам скажу більше, очільник Райнметала Армін Паппенгер, він просто на собі в буквальному сенсі рве майку і виступає на підтримку України. Борис Пісторіус – людина, яка теж повністю підтримує Україну. Фрідріх Мерц, я запитував у друзів у Німеччині, кажу, ну а як він вам сприймається, чи як вам цей політик? Вони кажуть всі як один. Це найкраще взагалі з усіх можливих і неможливих варіантів Німеччини для України. Тобто він набагато рішучий, принаймні зараз, як це виглядає, риторика його набагато цікавіша для України, ніж у Олафа Шольца. Коли він буде на посаді, важко сказати. Очікувалося до двадцятого квітня, вже двадцять дев'яте, ну, якось воно затягується. Ми розуміємо, там є внутрішні процеси. З приводу цих ракет, я дуже хочу, щоб ми не чекали на ці ракети, як вандерваффе, що воно зараз як вийде, і все, Російській Федерації хана. Ми так чекали, згадайте, Хаймарси, Патріоти, еф шістнадцять.
еф шістнадцять, так, і так далі, і полетіло.
Тільки не було. Дивіться, я скажу вам останню таку річ, щоб не затягувати час. Є такий міжнародний режим, він називається режим контролю за ракетними технологіями, який підписали тридцять п'ять країн світу, в тому числі і Німеччина. І ці країни, які взяли на себе зобов'язання, вони кажуть так, ну, в тексті, не передавати третім країнам ракетні технології, ракети, які мають радіус дії понад триста кілометрів. От зверніть увагу, Атакамс ж американський, є ж радіус дії там більше трьохсот кілометрів є, але ми отримали двісті дев'яносто дев'ять. Шторм Шедоу так само є там п'ятсоткілометрові ракети, але нам передали з радіусом двісті п'ятдесят. Тому з великою долею ймовірності, майже в сто відсотків, можемо говорити, що Німеччина, якщо і передасть нам Тауруси, то це буде Експортний варіант з обмеженням в двісті дев'яносто дев'ять кілометрів. Це не тому, що так ось вони от хочуть, граються. Ні, це експортний режим. Так, так само, коли у нас українці будуть свої власні ракети, от, наприклад, Нептуни, ми якщо будемо їх продавати, то там буде експортний варіант в двісті дев'яносто дев'ять кілометрів.
Ну так, чекаємо, коли врешті-решт ми зможемо експортувати наші ракети. Тим не менше, пане Іване, якщо ми говоримо про мирний план Сполучених Штатів для України і розуміємо, що він досить таки суттєво різниця із мирним планом європейським та українським, так? Тому що Євро... Україна разом із європейцями наполягає на безумовних гарантіях безпеки для нашої держави. І тут запитання, а де тут Російська Федерація і який мирний план ближче Путіну? Чи радше він воліє продовжувати бойові дії на території України і до якого часу він це готовий робити?
Ну, дивіться, він готовий продовжити бойові дії, поки в нього немає патової ситуації. Поки є просування, він буде вести бойові дії, бо є небагаточисленне, але дуже гучне, гучна така спільнота, Z-спільнота, я їх так називаю, які обурюються взагалі планом там, почати якісь мирні перемовини з Україною. З однієї сторони, вони втомилися від війни, вони самі це визнають, але кажуть, поки є просування на фронтах, нашим нам зупинятися. От, на жаль, один з негативних прикладів – це зворотня сторона Курської операції. Так, ми завершили Курську операцію, там мінімальний контроль наших військ, але Російська Федерація збільшила свій контроль на територію Сумщини, яка знаходиться, ну, межує. І якщо там ще позавчора це було п'ятдесят квадратних кілометрів, сьогодні вже сімдесят квадратних кілометрів, які контролюють росіяни. Тому поки є можливості і сили, поки вербуються люди, вони будуть просуватися. Так, людей стає менше, виплат стає менше, виплати вже не є там регулярними, вони є там тимчасовими, але люди вербуються, тому Путін буде продовжувати цю війну стільки, скільки взагалі люди будуть а, ну, записуватися, поки буде вистачати грошового ресурсу.
Угу. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про ситуацію на Сумщині, на вашу думку, чи має намір Путін захопити обласний центр? Тому що, знову ж таки, як говорили раніше, так, що досить таки активізувалися там російські сили, активізувалися обстріли прикордоння, тобто те прикордоння, яке ще там кілька місяців тому було абсолютно ціле і неушкоджене, там продовжували жити у тих населених пунктах люди, наразі вони вже майже пусті.
Дивіться, завдання швидше за все полягає в наступному. До Сум їм важко буде дійти, я впевнений. Ну, судячи з, з тої динаміки, така фраза, ось як воно вдається їм, це дуже складно, але за умови, якщо там зможуть наблизитися умовно, там, не знаю, там на тридцять, до, ну, тридцять-двадцять кілометрів від міста Сум, Сумщина, місто Суми стає, ну, дійсно дуже небезпечним. Це і F P V-дрони можуть долітати, ну окей, не зовсім долітати, але тим не менш. Артилерія бити і можна обстрілювати Суми, змушувати людей виїжджати, бізнес закривається, люди переміщуються, внутрішньо переміщені особи, грошей на виплату з бюджету їм не вистачає, обурення. От на це дійсно розраховує Російська Федерація. Оце вона дійсно.
Тобто, а загроз як такому обласному центру немає, але ж все одно там гинуть люди. Тим не менше, з'явилася заява. Вперше Російська Федерація підтвердила участь північнокорейських військ, так, у, зокрема, так як вони говорили, у операції щодо звільнення Курської області. Путін має досить таки надійного союзника, на вашу думку?
Дивіться, тут така цікава історія, що якщо до останнього часу заперечували, казали, все, ви врете, там фейки українських пропагандистів, то зараз всі як один, просто, знаєте, як команда з Кремля прийшла, всі почали викидати матеріали, як браві корейські військові розмінують щось, щось зачищають, але всі ці відео, взагалі, вони були висміяні самими російськими зет-спільнотами. Кажуть, ну господі, ну як, як може північно-корейський солдат зачищати будинок, коли оператор вже стоїть в тому приміщенні, а кореєць туди тільки заходить? Смішно? Смішно. Або коли корейський військовий розміновує якусь, якийсь майданчик, а оператор стоїть там на п'ять кроків попереду нього. Ну смішно? Смішно. Вони самі з цього кепкують дуже сильно. Зверніть увагу, що поки що північно-корейські солдати з'явилися виключно на території Курської області. Їх не було ні в Оріхово, ні під Оріховом, ні під Покровськом, ні під Куп'янськом. І це викликало дійсно велику дивину. Чому ж тільки так? Чому ж Курська область? Я припускаю, можливо, це пов'язано з історичним моментом у самій ем, Північній Кореї. Бо в п'ятдесяті роки е, Сполучені Штати Америки за підтримки військ ООН зайшли до Пхеньяну, і американці сприймаються як агресори, як інтервенти. Тому тут, в принципі, так само пропаганда показала, що ми, корейська, захищаємо Російську Федерацію від агресії, від інтервентів. Інтервенти хто? Це українці за підтримки американців. Тобто в них цей пазл склався повністю. Станом на сьогодні немає даних, які б свідчили про те, що корейські військові поїдуть до там іншого напрямку, до Куп'янська, до Покровська. Це в теорії може бути, але, як на мене, це привід для величезних торгів між Кремлем та Пхеньяном. Я думаю, що просто так за бусики, за дзеркальцем поїде, це питання комбайни, техніка, харчі, гроші, золото і так далі.
Ну і тут, знаєте, далі, напевне, питання щодо позиції міжнародної спільноти, тому що, як ви сказали, просто через свою добру волю Кім Чен Ин не відправлятиме своїх військових так на російську війну. І чи не посилює таким чином Путін позиції Пхеньяна, позиції Північної Кореї от у протистоянні із Заходом?
Звичайно, що по силі. Звичайно, що по силі. Якщо раніше з цього кепкували, жартували, коли кажуть, сестра Кім Чен Ына заявила, господі, хто така сестра Кім Чен Ына? А зараз він дійсно відіграє певну роль, ну, на жаль. Я його називаю жировиком, а, але його цитують, про нього згадують, відно, його війська отримують бойовий досвід. Як не крути, вони отримують бойовий досвід. А що може спільнота зробити? Та нічого. Ну, просто банально нічого. Останні двадцять п'ять років всі адміністрації е, президентів Сполучених Штатів намагалися щось зробити з Північною Кореєю. І так, і сяк. Нічого не вийшло від слова зовсім. Взагалі немає аргументів у західної спільноти для протистояння з диктатором. Чому? Бо на стороні Пхеньяна є диктатура. На стороні європейців немає нічого. Там є демократія. Був Рейган, став Буш, не стало Буша, став Клінтон, замість Клінтона знову Буш. Тобто диктатори використовують ці демократичні режими в своїх інтересах. Вони знають, що треба трішки почекати, п'ять років, і зміниться президент, зміниться кон'юнктура. Можна використовувати проти демократичних країн все те, що вони самі виготовляють. Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, можна там писати різноманітні дописи, хитати владу, а в диктаторських режимах це не прокатить. Там немає ані Фейсбуку, ані Інстаграму, ані свободи думки.
А, ну і, власне, ще одна гаряча точка на мапі світу, зокрема, Індія та Пакистан. І от там вже заявляють про те, що війна може розпочатися там вже за два-чотири дні. І от наскільки, якщо ми змоделюємо ситуацію, так ця війна таки розпочнеться, відверне увагу світу від українсько-російської війни.
Давайте одразу зроблю такий дисклеймер. Я не є фахівцем в індійсько-пакистанському протистоянні, тому, ще раз, мої знання тут дуже обмежені, я з задоволенням поділюся з ним, ними. Є така вірогідність, що можуть розпочатися бойові дії. Ми знаємо, там є спірні штати, Джамму і Кашмір. Ми знаємо, що Пакистан свого часу був складовою частиною Індії, але вийшов. Є там ці болючі історії, в них свої взаємовідносини дуже-дуже тривалі, дуже непрості. Я знаю, що є е, дуже сильна пакистанська межвідова розвідка, вона дуже, дійсно дуже сильна, вона потужна, і з нею треба рахуватися, і багато терористичних організацій керуються цією пакистанською розвідкою. Е, але, не дай Боже, якщо там розв'яжеться війна, у кожної сторони є орієнтовно по сто сімдесят ядерних боєголовок. Це так приблизно, це кажуть європейські аналітики СІПРІ, Стокгольмський інститут проблем вивчення миру. Цього більш достатньо, щоб зробити мільйонні жертви, але, як ви правильно сказали, для нас негативний момент – це фокусування всього світу на оце ось протистояння. А Україна залишається сам на сам з Російською Федерацією. Це дійсно для нас зараз недоречно.
Так, ну і, власне, на завершення нашої розмови, пане Іване, давайте ще трішечки про Дональда Трампа та його репліку «Я керую країною і світом». І це дуже весело. От що саме так тішить американського лідера, так, очільника Білого дому? І далі от Точну його цитату хочу навести. Перший раз я мав дві речі, які потрібно було зробити – керувати країною та виживати. А цього разу я керую країною та світом. Мені дуже весело, враховуючи, що я роблю. Знаєте, те, що я роблю, це дуже серйозна справа. Це сарказм, це гумор від Дональда Трампа.
Я думаю, це образ мислення в нього такий. Він дійсно отримав задоволення від того, що він робить. А, подивіться, як він одним, з однією своєю заявою може сколихнути фондові ринки. От він там щось заявив, фух, фондові ринки пішли донизу. Потім заявив, що окей, ми не будемо, наприклад, вводити тарифи, знову фондові ринки пішли догори. Я думаю, його це забавляє, його це тішить. І загалом, ну, скажімо так, ну ще раз, це ріелтор, це девелопер, який керує найбільшою країною в світі, і він розглядає весь світ як просто нерухомість, як квадратні метри. Тут я придбаю, тут я обміняю, тут я заблокую, потім перекуплю там через там посередників. Ще раз, ну не може, з усією повагою до цього, цієї сфери діяльності девелопер, ріелтор керувати величезною країною і застосовувати такі самі методи, як він робив колись на Манхеттені.
Так, ну а ми, власне, своєю чергою можемо тільки потішитися за Дональда Трампа, що він отримує задоволення від своєї роботи.
Навіть Меланія Трамп не отримав задоволення від того процесу, який, від якого отримав задоволення сам Дональд.
Так. Пане Іване, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам ТВ сім плюс, нагадаю, спілкувалися із Іваном Ступаком, військовим аналітиком та колишнім співробітником ес бе у.